Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Юно Yano-kun no Futsuu no Hibi. Минулої серії у нас е, перше побачення, можна сказати, нашої парочки було в кінотеатрі. В принципі, було приємне, хоч і маленьке. Ну, а перша половина серії Кйоко розбирала, що таке зустрічатися, і питала молодшокласників, що це таке поради. Це було, звісно, дуже <laughs> дивно зі сторони Кйоко, звісно, від так- такого я від неї не очікував. Ну і взагалі, сама, сама перша половина минулої серії була така дуже дивна і з натяком, вообще, що шоста серія кінець трохи відміняється. Ну, коротше, дуже-дуже дивно було поставлено. Я радий, що цього не сталося, звісно, але все рівно. Бачимо, що буде восьма серія у нас. Про що буде? Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам треба своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, ще то є посилання на перекладачів, це у нас робота. Ой, це у нас ковбаса, там, де я брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж там є, буде дуже приємно, і ще більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, це теж дуже-дуже підніме настрої. Один, два, три. Цікаво, що в мене на увазі бейсбол? Невже це буде, типу, останній фінальний шанс і для Кашиби він постарається признатися Кйоко, хоча він вже признався. Ну, походу, будуть лінії продовжуватись. Ну, на жаль, для нього в цьому плані нічого не вийде. Як би він не хотів. Мені жалко навіть трохи його.
Капець, звісно, він е, <laughs> закинув. Ну, наскільки б Кйоко не була, типу, добренько, добренька, але мені здається, тут тільки відмова має, має сенс. Хіба що якщо вона захоче втрьох сходити ще з Яно, я не знаю. Мені б навіть не здалося це дивно, зважаючи на те, який Яно, він би точно не відмовився. Але якщо типу тільки удвох, то ще кілька серій назад, в принципі, це нічого страшного не було б, але зараз то вже точно тільки одні, мені здається, може прозвучати. Ну, побачимо, як тут це все буде, побачити. Капець вона запарилася. Ну, да, бейсбольні ігри вони такі, можуть затягнутися надовго. дев'ять інінгів, а якщо ще й додатковий час. На скільки разів таке було, і це прям жопа, стільки витримувати. Ну, чому в мене таке відчуття, що Кьоко зараз повболіває, і він виб'є все ж таки хомрану? Ну, Кьоко так е- думає, ніби це вже, знаєте, що, що має статися. Тобто, якщо він виб'є, то воно точно має йти. Хоча це все від неї залежить. Ну, я прям здивуюся, якщо він виб'є хомран, і вона прийме його запрошення, це для мене буде дуже дивно, чесно. Хоча, може, знаєте, типу, останнє побачення, просто щоб задоволити його в тому плані, що наостанок, але все рівно це дуже дивно буде. Я не сумніваюся, якщо таке буде, то я, ну, типу, дасть добро. Але все рівно.
В принципі, якщо вони групи підуть, то нічого, в принципі, не має бути проти. Чомусь в мене таке відчуття, що так і станеться. Або вони втрьох покошталяють на фільм, або групою цілою. Ну, в принципі, до нього питань немає. Е... Любов вона така, що я не здивований, що він сказав. І як я кажу, мені його жалко в цьому плані. Невже вона із... А, ладно. Я думав, ви з жалості зараз прийме запрошення. Це... По-перше, це було б і для нього не дуже, мені здається, для почуттів. Ну, я радий, що все так закінчилось. Ну, як радий, в принципі, як я кажу, жалко його трохи, але я радий, що не пішло все в якомусь дивному напрямку. Ну і, в принципі, походу, я буду правий, і вони всі групи просто пішу, підуть святкувати. Хоча, знаючи, як в ромкомах іде фестиваль, серія фестивальна, я не здивуюсь, що вони десь самі двоє загубляться, щоб провести час разом. Хоча тут я можу помилятися. Іменно в цьому аніме. У юкатах прийшли.
В аніме, кстати, люблять е, дівчат в юкатах показувати завжди. От в реальності я чув, що в юкатах все менше і менше людей ходить, ну, на фестивалі всякі. Може, звісно, це неправда. Але чув так, що у нас зараз. Так. Походу, біг через ліс, е, як тільки міг. Цікаво, скаже комплімент. О, молодець. <laughs> А, кстати, кашкет. е, Перший раз, якщо чесно, чую таку назву. Ми вс- завжди на бейсболі просто. Ну, да, напевно, на бейсболі. Ну і просто в дворі завжди бейсом називали цю штуку. Ну, на бейсболі бейсболка, а так в повсякденності бейс. А кепка, да, ще кепкою називали. От кашкет. е, Прям, по-моєму, або дуже рідко чув, або взагалі не чув, якщо чесно. Не очікую питання. Ну, взагалі вони змир... ну, подружились, звісно, супер швидко, за кілька епізодів. І можна навіть сказати, він е, дуже так допоміг їм двом зійтися на його. На його це. Ну, він би так точно не хотів. Мені здається. <laughs> Більше разом робили, ніж вони поки що.
Знайшли про що говорити, звісно. Ну, не знаю, не... катання на качелях чи стосується. Напевно, так, напевно, так. Тільки хлопців. Хоча я і все рівно не впевнений в цьому до кінця. Звісно, коли він ще й взаді них іде, виглядає як третє колесо <laughs> трохи. Е, Хотів його переграти, а я не по барабану. Цьому, напевно, весь він. О, капець, як йому не везе. Ще повезло, що там, е, да, ці відкривашки, а то в нас, коли тири якісь робили, то в нас залізні штучки такі були. Не знаю, як вони називаються в рушницях цих для тиру. Я не знаю, як боляче, якщо це попаде по руці хоча б, ну, по спині. <laughs> Дякувати Богу, у нас ніколи такого не було. А мені здається, чим корком попасти буде набагато больніше. Ревнощі. Зараз по-любому він сам щось запропонує. <clears throat> Капець вона видумує собі. І ще й так предложила. Чому в мене таке відчуття, що зараз буде сцена, де він вдвох їх тримає за руку? Ніякого сцени, звісно, буде. Е. Куди? Алло. О боже. В принципі, можна сказати, це одна із проблем таких е, сценаріїв, коли пара сходиться супер швидко за шість серій, і ще сама по собі не порозумілася. В нас ідуть такі, знаєте, розуміння стосунків, коли вони вже зустрічаються. Ну, це не те, щоб мінус, це просто інший підход. Я не знаю, який мені більше подобається підход, типу, коли люди зближуються просто, але ще не офіційно не зустрічаються. І потім, коли вони вже офіційно, типу, признаються, вони вже, типу, дуже непогано розуміються. Да, все рівно проблема є, але так. Чи коли зразу признання, але потім йде все рівно та сама фігня майже, але вони вже признані. В принципі, це, напевно, залежить від автора, як він вміє це подати, бо деякі автори і так, і так можуть гівно зробити. Ну, що... Я навіть не знаю, розумію його чи ні, бо я теж до гарячого в мене таке. Я прям супер гарячий чай пити не можу, мені прям обжигаюче. Але картошку, звісно, або їжу іменно таку, звичайно, гарячу. Не, не те, що щоб щось страшне. О боже. Чи він, бляха, там о, о, порізався, алло. О, ні, там ще один крючок. Ну це вже прям супер комічно, якщо чесно.
Ну, цю дівчину, кстати, вообще, по-моєму, тільки як вона з'явилася, зразу, мені здається, дуже так, як другий варіант йому натякали. Мені може так здаватися, може такого і не буде. Але якось в мене таке відчуття, що прям дуже її до цього кидали. Вайб що таке, як вона подруга дитинства, яка не може виграти. Макейну анімешка. По-моєму, продовження, кстати, анонсували. Занадто багато програючих героїню. Загубили Яно. Все ж таки треба було за руки держатися. О. Ну, я, кстати, не впевнений, що Яно б так відреагував би на якихось гопників. Але мені здається, зараз автор так робить, щоб вони за руки потрималися вже. Звісно, драма на рівні місці майже. Я вже їй щось купив. Тільки не кажи, що обручку зараз дитячу. Чи він пішов у руки витирати, щоб взяти все ж таки за руки? А, ні. <laughs> Все ж таки я про обручку був е, правий. Я вже бачив таке кілька разів. Особливо в більш старому аніме на фестивалі купляти таку обручку, типу, дитячу. В принципі, мило, напевно. О, це насправді його плюс, що він може прям в лоба щось робити, навіть не розуміючи ситуацію. І це неочікувано в плюс грають.
А, і насправді зараз Хашіба відіграє роль стандартного трохи головного героя. <laughs> О, боже, що це за феєрверки, блін. А, в стандартних ромкомах, коли хочеш щось сказати і не може. Ох. Ще трохи як фінал виглядає насправді. Хоча у нас тільки восьма серія. Вже закінчилась ще одна серія. В принципі, така приємна, трохи, як на мене, слабенька, але нормальна серія. З цим, звісно, хомраном. Дивна історія була із запрошенням. Ну і в нас це стандартна фестивальна серія пройшла. Дівчата в юкаях. Йоко, як завжди, роль матусі, по-моєму, відігрує трохи. Тут вже не відняти, тут таке по сюжету. А, ну і, напевно, з Хашибою в цій серії вже завершили. Ну, в плані його любов до Кьоко. Як би це грубо не звучало, але <laughs> йому і Феєрверк сказав, що все, кінець, на жаль. Да. І, напевно, далі вже продовжувати це не будуть. Ну, таке відчуття, що це, типу, фінал уже його арки, може, якщо можна так сказати. А, ну, на жаль, головні герої не дійшли до держання за руки. Але уже він подарив обручку, хоч і іграшкову. Побачимо, як буде далі продвигатися. Я, в принципі, ставлю на те, що, можливо, в фінальній серії Може, якийсь там поцілунок в щочку, максимум поцілунок якийсь буде. Ну, це прям вообще супер максимум. Але я не здивуюся, якщо вони тільки за руку потримаються. Оце буде вже якось занадто примітивно. А... Ну, а так, побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.